Вы думаете, полицейские действуют согласно закону? Хер там плавал. Когда они говорят, это блокпост. Что такое блокпост? Это территория некоторая, которые стоят вот эти вот шлагбаумы, и там специальный въезд на территорию, на которой там особый режим. Ну да ладно, проехали. Ну, бывает это, разные пидоры, хорошо. Но говорит, что у нас антитеррористичная операция, поэтому вынь да положь свои документы. Что это, как не превышение служебных полномочий, поскольку антитеррористична операція или якісь там другие операції, там наркобарон, там вибухівка зброя, это внутренние распоряжения полицейских, они никак не влияют, эти распоряжения, на гражданских. Гражданским вообще по барабану. Для них это вообще, тьфу, вынь да положь. Ну, в смысле, на бумагу, вынь да положь на бумагу и положи так, шлепни. Потому что эта бумага для внутреннего пользования и вообще там для полицейских. Какое отношение имеет гражданские к этому? Я уже сказал, короче, смотрим, сопереживаем.
Так, давайте ще раз. Проводиться антитерористичний захід. Дивіться, я вас попереджую, що я веду відеозйомку. Ця відеозйомка буде викладена в TikTok.
А я бачу, що ви Ну, викладайте.
Що ви потім нічого там не цей.
Я вам не забороняю знімати, можете знімати спокійно.
Да. Значить, ви хочете, щоб я пред'явив документи військово-облікові чи документи на автомобіль? Якщо військово-облікові документи ви хочете, щоб я пред'явив, то на якій підставі? Згідно якої статті? То, що у вас контртерористична операція, то вам не дозволяє перевіряти мої військово-облікові документи.
Я вам пояснюю. Дивіться, якщо ви не
Я можу вам пред'явити документи громадянина України.
Тепер послухайте мене.
Так.
Згідно статті 32 Закону України про Нацполіцію, ми, поліція, да, уповноважені перевіряти ваші військово-облікові документи.
Так. Згідно статті якої 30...
Так, згідно статті 32 Закону України про національну поліцію.
Що вона говорить?
Ну я ж вам пояснюю.
Ну, ви можете мені озвучити ту статтю?
Ну я ж кажу, ми вводимо перевірка документів.
Згідно цієї статті, особи віком від 18 до 60 років повинні мати при собі військово-облікові документи.
Дивіться, правильно, військово-облікові документи, да, і документ, що посвідчує вашу особу, правильно?
Мати, но не при...
Так написано. Так написано.
Посвідчує особу? Я не відмовляюся, да.
Ну, все, я вас так перевіряю. Згідно чинного законодавства. Я ж кажу, ви тратите час свій, да?
Я не трачу, а ви
Ми тратимо свій, але ми тут працюємо, правильно? Вам може треба поїхати по роботі.
не тратите час, ви робите не дуже хорошо.
Ну.
Будь ласка.
Так, Сідоран Михайло Михайлович, це що посвідчує вашу особу.
Да.
Військово-облікові документи, будь ласка, пред'явіть.
Я не буду показувати військово-облікові документи, тому що нема підстав мені показувати вам військово-облікові документи.
Чому? Ну, є підстава.
Ніяких. 32.6 це не підстава.
32 стаття. Перевірка документів.
Ну принесіть мені ту статтю, покажіть мені, будь ласка.
Загугліть.
Я не маю інтернету.
Ну я вас ознайомив з статтею. Ознайомив, правильно?
Ви мене не ознайомили, ви мені чисто назвали статтю просто.
Ну загугліть.
Ви сказали 32.6, я не знаю, що та стаття означає.
Правильно. 32 стаття Закону України про національну поліцію.
Я вас ознайомив. Ознайомив статтею, правильно?
У вас повинно бути біля себе.
Ознайомив.
Якщо у вас мобільний блокпост, ви кажете, у вас повинні бути всі папери. Відповідні на мобільний блокпост.
Які папери? Всі кодекси, може, України потрібно носити.
Чого всі? Ті, згідно яких ви вимагаєте військово-облікові документи.
Правильно? Все, я вас ознайомив з статтею.
Це не ознайомлення.
Та я так загугліть. Закон України про національну поліцію.
Я не можу загуглити, немає інтернету.
Ну що, мені з собою закон України про національну поліцію носити, Конституцію України і Кодекс України про адміністративні правопорушення носити з собою, так?
Ні, та ви загугліть і покажіть мені. Ні, так ви загугліть і покажіть мені, або дайте мені роздруківку.
Дивіться, нема такого. Я вас ознайомлю із статтею, правильно?
Неправильно, ви мене ознайомили з номером, я ту статтю не знаю, де мені її прочитати.
Дивіться.
Да.
Ви нікуди не поїдете, поки не пред'явите документи.
Так я і не збираюся нікуди їхати, поки ви мені не покажете статтю фізично роздруковану або в інтернеті.
Все, ну. Все, зараз, дивіться, ми зараз вас просто заблокуємо, будете стояти.
Давайте, блокуйте.
Ну, спілкуватися з вами не буду, тому що ви як мала дитина, реально. Говорите, я вас ознайомив, правильно?
Ну ви мені кажете загугліть.
Я вас ознайомив.
Ну давайте, ладно,
А ви мені говорите обратно, повторіть, повторіть. Ну, у нас не дитячий садок, правильно?
Ну давайте я Добре, давайте я загуглю.
Ви знаєте, що все згідно чинного законодавства. Я перевіряю не просто так перевіряю.
Я не... Яка 32?
Да, так перепаркуємо зараз.
32 і скільки?
32 стаття. Не 32, 32 стаття.
32.
Перевірка документів. Превентивні поліцейські заходи.
Добре, ну документів не військово-облікових, а звичайних документів.
Ну почитайте. Як вас звати?
Так ви ж ознайомилися з моїми документами.
Прошу.
Ви ж ознайомилися з моїми документами. Михайло мене звати.
Михайло, давайте перепаркуємо машину, щоб ви не заважали тут.
Да. Давайте.
Поспілкуємося далі.
Без проблем. 32 стаття, ви кажете, так? 32 стаття, чого Нацполіції?
Так.
Закону України про поліцію, так?
Так.
Це щось нове.
Там були внесені зміни під час війни.
Ну, дивіться, ви мали мені озвучити цей закон. Значить, 32 закон України про національну поліцію вказано, що поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та або документів, що підтверджують відповідне право особи, яке існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення.
Що так затягнув? Так, ну, спілкуюся. Вийти. Відкритися наступити. Ну, Саму
Дозвольте, в чому
У
статтю.
Проблема, що так вас довго тримають?
мене нема проблем.
Прошу?
У мене нема проблем.
Ви пред'явили вже документ?
Звичайно.
Який документ ви пред'явили?
Громадянина України.
Паспорт пред'явили?
Так.
Відповідне право, що підтверджує ваше право керування?
Відповідне право у мене не вимагали.
Посвідчення водія маю на увазі. Не вимагали.
Не вимагали, так.
Будь ласка, сержант поліції Кормаш, просто посвідчення водія пред'явіть та й можете їхати далі.
Просто. Все дуже просто.
Ви попадали раніше на такі відпрацювання антитерористичних контрзаходів? Це кожну п'ятницю відбувається у нас від початку війни.
Я постійно попадаю на відпрацювання. Я їжджу по відпрацюванню.
Їздите, шукаєте нас, так?
Так, вишукую.
Дозвольте, як то Сідоран Михайло Михайлович.
Да.
Добре, дані номерні знаки вписані у вас у реєстраційний документ?
Звичайно.
Там має бути особлива примітка така.
Ну. Хочете побачити?
Дозвольте?
Хочете побачити?
Алло.
Ну, так, звичайно, якщо вписані, то можете їхати спокійно.
А якщо не вписані, то що будемо робити?
Дивіться.
Зроблю вам зауваження, щоб ви оформили цей документ правильно.
А, кабінет водія.
Я ж вас перший раз тільки зупинив, на перший раз можемо обійтися, думаю, зауваженням, так?
О, який ви милосердний, дуже дякую.
Ну. Так, це ви через кабінет водія мені показуєте?
Да, через що мені вам показати? Це ж ми ж живемо в цифровій країні.
Києвові 19.00. Звичайно, підходить. Добре.
Дякую.
Михайло Михайлович, приємно було з вами познайомитися, можете їхати далі.
Ні, чекай, чекай. Ні, ще поки що ні. Дивіться, дочитайте статтю.
Та хай їде, що там цей.
Ні, то дочитайте статтю.
Та без проблем.
А, у вас конфлікти ще були. Це, якщо просто
У нас нема конфлікту.
Конфлікту нема, спілкування, добре.
вирішиш, то хай їде далі.
У нас нема ніяких конфліктів.
Дивіться, дочитайте статтю.
Ми хочемо просто розставити всі крапки над «і».
Правильно. Перевірка документів. Там є пункти. Саме останній пункт. Бачите, там перевірка особи, в яких випадках ми можемо перевіряти документи. Бачите, є от.
Друге, у період дії воєнного стану та або під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення нею військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу.
Бачите, є така стаття, є така частина.
Чекайте.
Це прийняли під час воєнного стану.
Дивіться, що посвідчує особу.
Правильно. Ну, військовий обліковий документ разом із документом, що посвідчує вашу особу.
Пред'явлення нею військово-облікового документу разом з документом, що посвідчує особу, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах.
Дивіться, на майбутнє. На майбутнє.
Це коли поправка зробили? До статтю 32.
Дивіться, мені ваших військово-облікових документів взагалі не треба, розумієте?
Так.
Ну, у нас сьогодні відпрацювання.
Угу.
Але на майбутнє. От бачите, є стаття, є стаття. Все законно, законно. Можете знімати, виставляти, може, у вас будуть перегляди, але все згідно чинного законодавства.
Так.
Я вам не придумовую якісь статті.
Там.
Від 11.04.2024.
Это, грубо говоря, мое личное мнение, конечно, ни к чему не призываю. Это если бы, например, у меня на работе внутренний распорядок, и в нем прописали вдруг резко: каждая женщина должна показать свои тити любому прохожему вообще, да, вот это вот. И я подошел к любой женщине и сказал: покажи тити. У меня на работе сказали, вы должны показывать мне тити. Женщина что скажет? Да, пожалуйста. Оп, смотри, нифига, потому что какое отношение имеет моя работа, лично моя, мои распоряжения к гражданским. Ну, я думаю, суть вы уловили, да, вы поняли. Пока, спасибо.